В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово, яке Ісус нам промовляє сьогодні. І вже такий висновок скажу вам з цієї притчі, яку Він наводить, а саме, що гарантією твоєї святості, гарантією твого спасіння, гарантією того, що ти будеш в Царстві Небесному, гарантією того, що ти будеш в раю, гарантією того, що ти є праведником, є не твої вчинки, є не твої добрі справи, а навіть не твоя віра. Гарантією є Його милосердя. Його милосердя відносно тебе. І тепер будемо розбирати цю притчу. Отже, прийшли двоє людей молитися в храм. Фарисей – це священник, митар – це податківець. Проблема його в тому, що він брехав, обманював і так далі. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі. Він починає молитву правильно. Він починає молитву правильно. Це цей чоловік точно знає Писання, сто відсотків знає, може й на пам'ять знає. Це цей чоловік знає, як треба молитись, і він знає, що все є від Бога. Тому він починає правильно. Він каже: дякую тобі, Боже. Дякую. Відповідно, отак починай молитви. Оцього можна в нього повчитися. Починай молитви з подяки. Не дай мені то, дай то, третє, друге, десяте, Боже. Дякую тобі, Господи, взагалі, що я є. Дякую тобі. Почни дякувати. І то почни дякувати не тільки в загальному, бо зараз ми будемо йти, і він перелік робить, але вже не добрий перелік. А нам треба добрий перелік робити. Дякую тобі, Боже, за то, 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 за те, що ти це зробив в моєму житті. Там, там і там, в тій чи іншій сфері. Дякую тобі, Боже. І от він каже, дякую тобі. І отут починається, що я не такий, як інші люди. Треба розуміти логіку, як, чому так молиться фарисей. А євреї, їм же ж був даний закон, до них же ж промовляв Бог. Це їм Бог сказав, ви вибраний народ, ви вибраний, я вас покликав, ви є світло для всіх інших народів. І відповідно, будучи вибраними, вони хотіли бути такими у всьому.
Ця вибраність могла бути в тому, щоб дійсно поширювати Божу науку, дійсно для того, щоб показувати приклад. Але ця вибраність по факту в їхніх очах стала, що я кращий, а ти гірший. Я кращий, а ти гірший. Чому я кращий? Бо Бог вибрав мене. Бог вибрав мене. А то, що цього митаря також вибрав, він належить до Божого народу, він забув вже. Я кращий. Дякую тобі, Боже, це так фарисей молиться, що я кращий. Я не такий, як інші, грабіжники, неправедні, перелюбці або як оцей митар. Перша оця половина його молитви полягає в тому, що він каже: подивися, Боже, я не грішу. А ти, як йдеш до сповіді, так само можеш казати або в своїх думках, або в совісті, і кажеш, ну то я ж так не роблю багато гріхів, як інші люди, наприклад. Ну я там нікого не обманював, не вкрав мільярди, не ще щось, не ще щось. Що? Такі дрібні в мене гріхи, дрібні. Я не є грішник. Кого він нагадує, фарисей? Кого він нагадує тобі? Отже, я не такий грішник. Я не грішник. Ні, ні, це дрібниці. Дрібниці, ті повсякденні гріхи, які в мене є. Далі він Богові сказав, сам Бог, він мірку, дивіться, що він робить, він мірку гріха сам Богові каже, що є гріх, а що не є гріх. Він Богові каже. А потім далі, це ще не кінець. Я не те, що не тільки не грішу. Боже, подивися, я ще й ш... Скільки я доброго роблю в цьому житті? Скільки я доброго роблю в цьому житті? Дивись, Боже. Пощу двічі на тиждень. А тепер, щоб ви зрозуміли єврейську традицію, щоб зрозуміли єврейські закони. Закон Мойсея казав євреям постити, знаєте, скільки раз в році? Один. Один раз в році на свято кучок вони мали постити. Один день в рік. Цей чоловік каже, я пощу двічі на тиждень. Ви розумієте? Та це просто неймовірний чоловік. Він не те, що виконує закон, він його в сто раз перевершує. Перевершує. Йдемо далі. З усіх моїх прибутків даю десятину. І отут є таке слово «усіх».
Коли ми знову відкриваємо закон Мойсея, цей закон Мойсея говорить, що ти маєш принести Богові десятину. Але з чого? З твого, грубо кажучи, бізнесу, який ти маєш. Ти вирощуєш яблука, ну то дай десятину яблук. Ти там зерно сієш, то дай десятину зерна. Ти маєш овечки, дай десятину овечок. Цей чоловік каже, що я даю десятину не тільки з того, що я маю, а я з усього даю. З усього. Взагалі. В мене яблуня сусіда падає на мою межу, я з того дам десятину. В мене там неочікувано морква вродила, яку я не садив. Я й з того дам десятину. Мені хтось щось подарував, допомогу дав, я з того дам десятину. З усього дав. Іншими словами, цей чоловік знову перевершує закон. Знову перевершує. Він робить більше навіть. Більше. Ну хіба не святий? А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе й у груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Тепер відносно митаря. Цей митар, так, він грішник, так, він обманює, він бреше, він заробляє нечесним, нечесним способом ці гроші, ще й своїх здирає по факту людей. Але перше, якщо би цей митар був такий далекий, то він би в храм навіть не зайшов. А нащо йому того Бога і храму? Я живу так, як знаю, як мені треба жити. Але він зайшов. Значить, йому серце щось сказало, що щось не так. Він не міг впоратись своїм життям, цей митар. Друге, дивіться, а чому ми не думаємо, що цей митар також міг щось добре робити? А не факт, що він не давав десятину. Зовсім не факт. А не факт, що він взагалі не постив. Не факт. А не факт, що він не відвідував храму, церкву, а швидше за, за все взагалі-то відвідував постійно. От, чому він про це все не говорить? Чому? Може, й менше робить, ніж фарисей, погоджуюсь. Але чому він про це не говорить? Бо розуміє, що ті всі його добрі справи, все те, що він робить, це абсолютно не перекриває. Не перекриває гріха, який він робить. Цей митар розуміє, що він потребує Бога. Бога потребує. Тому він не оправдовується.
Тому він не вихвалює себе перед цим Богом. Ні. Він просто каже: Боже, без тебе я ніхто. Без тебе всі мої справи, які я зробив, є ніщо. Це в тобі, це завдяки тобі я все те зробив. І це знає тільки моє серце і ти. І все, більше не треба, бо хтось знав. Ось, ось. А тепер візьмемо ще одну версію, альтернативу, як ми робили минулої неділі, щоб Закхей міг інакше повестись. А дивіться, приходить цей фарисей і стає на молитву і каже: Боже, я дякую тобі, що завдяки твоїй благодаті я маю силу і здоров'я не тільки раз в рік постити, а жертвувати ці пости два рази в тиждень, наприклад, за мій народ. Господи, дякую тобі, що ти дав мені сили і здоров'я це постити, бо без тебе я би не міг то постити. Боже, дякую тобі, що ти дав мені ті гроші, що ти бізнеси мені дав. І я можу частину вкладати, віддавати церкві, бо знаю, що церква на добре то використає. Я дякую тобі, Боже, що ти мені це все дав. Господи, я неймовірно дякую, що я маю можливість кожної, ну, суботи тоді, неділі, приходити до храму Божого і молитися. Господи, дякую тобі. А дивлячись на митаря, би сказав: Боже, підкажи мені, як я можу йому допомогти? Чи би була прийнята така молитва фарисея Богом? Напевне, що так. Так! І знову ж таки, якби прийшов цей митар і почав в молитві казати: Боже, ти такий сякий, чому ти від мене так багато вимагаєш? Чому це я маю дотримуватись твоїх заповідей? Чому це я маю десятину давати? А чому це я не можу жити так, як я хочу? Чому це ти так зробив? А тому молитва і постава серця залежить не від того, що ти маєш, чи ким ти є, які ти статуси маєш, скільки грошей ти маєш, які таланти і дари ти маєш, який статус у суспільстві ти займаєш. І така людина, і така може бути з Богом. І той, і той може спастися. І той, і той може бути праведником. І митар, і фарисей двоє могли би бути спасені, якщо би уповали не на себе, а на нього.
Коли приходиш до нашого Господа, особливо коли приходиш до сповіді, бо це дуже підходить якраз. Коли приходиш на цю сповідь, то, власне, не будь так, як фарисей. Не говори, не оправдовуйся багато. Бо, знаєте, отче, бо такі обставини, бо то, бо то, бо то, бо все, і я мусила то зробити. Так, можливо, дійсно ти мусила. Але просто кажи перед Богом так, як є. Так, як є. Не оправдовуйся. Нащо? Хіба Бог не знає, що було, які умови були? Та Він краще за тебе знає. За тебе знає краще. Тому просто приходь і проси Його милосердя. Та як каже цей митар, Боже милостивий, Боже милосердний, будь мені грішним. Тобто, Господи, тільки на Тебе уповаю. Тільки на Тебе. Ось моя гарантія. Бог милосердний. Ось моя праведність. Бог милосердний. Ось моє спасіння, Царство Небесне і моє місце заброньоване в раю. Твоє місце заброньоване в раю. Це Його милосердя відносно тебе. І коли ти просиш цього милосердя, і Він дає це милосердя. І ще на кінець, коли читав коментар до цього уривку, там святі отці говорять про те, що цей митар, Господь каже, що ось цей вернувся до свого дому виправданий, а не той. То коли цей митар вертався до свого дому, то він вже не був похнюпленим. І він вже не був роздавленим. Ні, Господь його серце дав надію. І тому, коли він вертався до свого дому, він прагнув змінити своє життя. Бо Бог в серці йому дав щось набагато більше. Сьогодні саме той день, сьогодні саме той час, літургія, де Господь приходить до всіх нас. І сьогодні Він, власне, хоче дати тобі цю надію, цю внутрішню радість. Він хоче вилити на тебе своє милосердя. Але ти не оправдовуйся перед Ним, а просто кажи так, як є. Господи, я такий, я така. І я, може, взагалі не заслуговую на багато що, але знаю, що Ти любиш мене. Тому прийди і будь зі мною завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!